З самого ранку, незважаючи на вихідний, у Бериславському фаховому педагогічному коледжі метушня, адже наші творчі колективи вирушають показувати свої таланти та вміння до міста Херсон, де двадцять восьмого листопада пройшов двадцять шостий всеукраїнський конкурс юних та молодих виконавців «Маленькі зірки», на якому творчі колективи Херсонської області представляли свої номери у шести вікових категоріях та трьох номінаціях, а саме естрадна пісня, сучасний та естрадний танець, народний танок і народний стилізований танець. Підготовка до конкурсу тривала протягом двох тижнів, і ось нарешті конкурсанти готуються до своїх виступів. Очікування виходу на сцену та підготовка до номеру – це завжди хвилююче та відповідально.
Особливих традицій е, якихось прям немає, але завжди перед виступом я кажу своєму колективу, що вони в мене найкращі, що я їх дуже ціную, люблю, і як би вони не виступили, вони все одно супер. Перед виступом свого колективу завжди я надзвичайно хвилююсь, тому що е, виступ – це як атракціон, ніколи не знаю, що буде в цьому саме зараз і коли ми будемо виступати. Он тільки що ми йшли по сходинкам, і у нас відламався каблук. Добре, що були у нас запасні просто білі чешки, які ми одягнули і будемо тепер в них виступати. А також завжди згадуються всі недоліки, все, можливо, щось провертається в голові, щось, можливо, не довчили, а можливо, мало е, репетицій було, треба було ще сумлінніше, треба було ще більше працювати. Тому це завжди дуже хвилюючий момент, але я надію, що все буде добре і ми добре виступимо.
Я відчуваю гордість за наш коледж, так як я представляю його. І також мені хочеться побажати собі успіху, але я вже четвертий курс і востаннє виступаю з цим колективом.
І я, звісно, хвилююся. Вперше я виступаю на сцені з колективом «Бериславські візерунки».
Я першокурсниця, виступаю не вперше, але хвилювання трішки є.
Звичайно, як і всі, за декілька хвилин до виступу я хвилююсь, але я впевнена, що у нас все вийде, адже ми чудовий колектив.
Багато тренувалися, тому я впевнена, що ми виступимо дуже добре.
Що можу сказати? Ми дуже хвилюємося, але ми готувалися і я думаю, що ми впораємося. Хвилювання – це таке. Будемо сподіватися, що все буде круто. Держіть за нас кулачки!
Серед шістдесяти трьох хореографічних номерів бериславські візерунки представили свої композиції у номінації «Сучасний естрадний танець», «Темно без тебе», "Вогонь" та вокально-хореографічна композиція "Нове покоління" у супроводі солістки вокального ансамблю "Весняний цвіт" Валерії Новак. Дівчата показали високий рівень своєї підготовки, справжній професіоналізм та майстерність.
Враження від виступу драйвові, яскраві, до болю знайомі, але за період карантину я вже трішки, якщо чесно, відвикла від цієї атмосфери та від цих емоцій, тому сподіваюсь, у подальшому будемо частіше виступати, частіше доводити усім, що наш коледж найкращий.
За результатами конкурсу наші творчі колективи посіли два других та третє місце. Вітаємо учасників та керівників хореографічного та вокального колективів.
Дипломом друге місце нагороджується солістка вокальної студії «Колорит» Бериславського базового педагогічного коледжу Новак Валерія. Друге місце нагороджується хореографічний колектив «Бериславські візерунки».